Шість автомобілів отримали вже на наш майданчик в Польщі. Пробіжимось коротенько по цінах. Цей автомобіль п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро, тринадцять тисяч вісімсот євро, чотирнадцять тисяч шістсот євро ось ця Ніра. Nissan Leaf, комплектація Tekna десять тисяч п'ятсот євро. І також є у нас ще дві кони. Е, сіра п'ятнадцять тисяч вісімсот євро і біла шістнадцять тисяч євро. Всі ці автомобілі в максимальних комплектаціях з максимальними батареями. Дві кони комплектація преміум шістдесят чотири кіловати об'єм батареї, Nissan Leaf комплектація Tekna сорок кіловат об'єм батареї і три Nissan, е, три Kia Niro, перепрошую, максимальні комплектації шістдесят чотири кіловати об'єм батареї. Всі ці автомобілі викуплені мною з лізингового аукціону Нідерландів. Вже доставлені на наш майданчик в Польщу. Зараз будемо помаленьку вантажитись і транспортувати всі ці автомобілі в Україну. Хто бажає придбати авто з Європи, звертайтесь, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Всім гарного дня!